Ну, это некрасиво делать. Це прожито жизнью і те. Тут оце яких тільки вулиць названь вже не було. О. А сейчас, оце теж це саме робиться. Це нехорошо. Люди раніше були, які заслужили це, а сейчас, видите ли, не такі зробилися. А почему це так, нехорошо.
Все, що інформація була на Фейсбуці, що будуть перейменовувати, ото і все. Поки вся інформація. Я думаю, так і треба. Це останеться в нас в пам'яті. Ні, ні, серйозно, позитивно відносимося, тому що це ж герої наші.
Зробити асфальт, я б з удовольствием. А я толку, що від вашої вулиці, я не знаю. Я б так, якщо б нам зараз би додали пенсію, хоч 3 тисячі, я б з удовольствием. А так, ну, я не знаю. Нам вже воно якось вірити, що, ну, нам вже осталось жити тут, не знаю, може, годів, не знаю.
Не буду йти сюди робити. На ніч. Ну як ми там, 60 гвардійське було, це в честь тих, що нас тут фашистів освобождали, яка тепер різниця? Ну так же ж виходить, чи ні?
Так, звичайно, знаю, на честь Романа Ратушного. Це наш уже хлопець з України, з Харкова даже. Ну, ми не проти, звичайно. А чого? Повинно все наше бути. Ну так.
Знаєте, скільки це бумаг ходити переписувати все? Це, я думаю, від цього не стане нікому легше. І все, я така моє мнення. Я не проти, але і не за.
Ми так це назвали: треба спочатку вмити обличчя. От ми вмиваємо обличчя нашого міста від всього, що пов'язано з ворогом. Ми ж, коли дитину народжуємо, ми ж не чекаємо, поки вона піде до школи, да? А ми зразу їй даємо ім'я і таким чином, ну, налаштовуємось на її чудове майбутнє. Ми б хотіли би в топонімах нашого міста відобразити історію Ізюмщини, історію нашого Слобідського краю, все, що пов'язано топоніми взагалі з Україною і світом, тому що Україна є частиною світу. На сьогоднішній день вже перейменовано десь близько 45 вулиць. Вважаємо, що ознаки для перейменування 191 топонім мають. Безумовно, що війна зробила свої коригування в цьому випадку. І зараз чому 191 топонім? Тому що на мапі нашого міста не повинно залишитись нічого, що пов'язано з ворогом, його історією, культурою.